Говорити з Ганною Гопко, це народна депутатка України восьмого скликання, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раді бачити вас в нашому етері. Пані Ганно, вітаємо.
Вітаю вас усіх також.
Е, розкажіть, будь ласка, з якими меседжами е, їдете на цей форум?
Ну, меседжі, як то кажуть, уже ми знаємо їх «Отче наш». Ось це, ну, насправді, тому що за останні вісім місяців це ключові меседжі для західної е, аудиторії. Чим швидше Україна переможе і завдасть поразки Росії, е, тим швидше світ звільниться від е, ядерного шантажу, від подорожчання цін на продукти, енергоносії. І е, поразка тоталітаризму означає потужний сигнал до інших авторитарних режимів, особливо ті, які володіють ядерною зброєю, щоб вони навіть не наважувалися шантажувати інші е, країни, свої сусіди чи світ. Тобто зброя – це ключове, і тому це безпековий форум. Тут багато буде виробників зброї з різних країн, будуть окремі закриті е, засідання, де ми проговорюватимемо наші найнагальніші потреби, зважаючи з успіхами українських збройних сил. Ось, друге, це питання е, міжнародного трибуналу, доказової бази, конфіскації майна зараз, тому що війна вимагає е, щоденно видатків, і ми знаємо, що орієнтовно близько сорок мільярдів доларів – це бюджет дефіциту, дефіцитний е, е, на наступний рік, тому треба розуміти, де брати ці гроші. Ну і я виступатиму сьогодні на панельній дискусії по е, стратегії е, щодо е, Російської Федерації, як деімперіалізувати агресора, де будуть представники так званої, я їх називаю, опозиції, будуть е, представники Німеччини і Литви, і ми будемо обговорювати, які ж сценарії е, дезінтеграції Росії, як до них готуватися, от що відбувається взагалі всередині Російської Федерації, е, і яка відповідальність взагалі, як після розпаду Радянського Союзу, так само чи готовий е, світ до дезінтеграції.
Та, та так звана опозиція – це хто?
Це хто? <laughs>
Ну, насправді, я вважаю, що немає в Росії опозиції.
А, російська, російська так звана.
Ага.
Та, та, яка ні,
Опозиція.
Та, яка каже, що не, не треба з неї питати про відповідальність перед українцями, та?
е, ні, нікому нічого не винна, особливо українцям. М, окей.
Ну і не тільки. Це ця опозиція, яка не наважилася визнати, що те, що відбувається, це геноцид, яка не говорить про те, що російське суспільство також причетне до злочинів е, режиму і має нести відповідальність е, у вигляді репарацій, як це відбулося із нацистською Німеччиною після поразки. Ось е, це та опозиція, яка чомусь не виступала проти Бучі, е, Маріуполя, але зараз просить усіх країн, щоб дозволили тим, хто втікає від часткової мобілізації, надали притулки. Та опозиція так звана, яка просить грошей на медіа, на журналістів. Мені хотілося б спитати, а де тридцять один рік після розпаду Радянського Союзу ці всі, ну, от справжня опозиція в Росії, як Анна Політковська, багато інших, їх вже немає в живих. А ті, які не наважуються зараз сказати правду, будучи фактично в екзилі, чи в Вашингтоні, чи в Парижі, чи е, так далі, вони чекають і бачать у перемозі України вікно можливостей, щоб прийти до влади. Але це не вікно можливостей для того, щоб дійсно почати зміни, деімперіалізувати Росію, визнати право республік на самовизначення. І ми знаємо, що як Чечня проголосила свою незалежність, так само і зараз багато е, е, корінних народів о, говорять про свої права і про те, що вони вимагатимуть незалежності після того, як почнуться незворотні процеси всередині Р Ф.
Ну от російська журналістка, блогерка, політикиня Ксенія Собчак сказала, що просить її записати в плохие русские, і, мовляв, на експорт вона критикувати свою країну не буде. А дуже багато українців, зокрема, захоплювалися пані Ксенією тим, що вона робила, і вважали, що вона якраз та, яка страшенно вболіває за українців. Ну, але вчинки деколи більше говорять, ніж за слова, а тут же і слова її говорять. Пані Ганно, ви часто, напевно, зустрічаєтеся, перетинаєтеся з російськими політиками також, чи журналістами десь за кордоном. Вони якось підходять, просто якісь людські є такі, знаєте, там, коли підходять люди і кажуть, вибачте, ну, насправді, там, мені дуже соромно за те, що робить президент моєї країни, мені дуже соромно, як реагують люди в моїй країні, мені соромно, що вони там підтримують. Чи взагалі такого немає?
На щастя, таке є, тому що е, міжнародна дипломатія, яка дуже часто є такою прагматичною, коли нації сфокусовані на своїх інтересах, і коли ми, ну я бачила дуже багато високого рівня е, посадовців, які кар'єроорієнтовані, які проводять зустрічі, мало не дивляться на години, коли вже вони підуть на іншу зустріч, або які вже такі дуже, знаєте, завчені фрази про захист демократії, про те, як вони з Україною, як вони нам співчувають, але насправді ти бачиш пусте серце.
Ось, і з початку повномасштабного вторгнення, коли ще в Жешуві, коли всі боялися їхати до України, коли ми приносили фотографії загиблих, коли ми е, просто фотографії поранених брали телефони і показували всім, щоб вони на них дивилися, і особливо поранених після фосфорних бомб. Коли ми привозили уламки крилатої ракети з-під Яворівського полігону і казали, що ось дивіться, дайте нам системи протиповітряної оборони, тому що ці ракети зараз ми захищаємо своїми тілами, ми фактично знищується українська земля. І тому ми пробивали і слізьми, слізьми, намагалися щось людське. Але я зустрічала, я дуже радію людей, які допомагали нам досягти, наприклад, зустрічей на найвищому рівні, держсекретар США чи прем'єр-міністри інших країн, для того, щоб вони почули правду. І це робили представники різних і посольств, і урядів, знаючи, що і свідомо допомагаючи нам, щоб їхнє, їхнє керівництво почуло з наших вуст цей біль, ці от вимоги, і якось теж пройнялися і зробили Україну своїм пріоритетом і пришвидшили поставки зброї. І в мене були навіть розмови, коли одна людина дуже високого рівня сказала: Ганно, мені дуже соромно, що ми могли упередити цей геноцид, але ми не доклали достатньо зусиль. І це було недавно, коли я їздила в Вашингтон. Я кажу, ви знаєте, ви можете зараз упередити ядерний шантаж, атаку Путіна і в такий спосіб, я хоч розумію, що це дуже болісна для українців тема, тому що ми знали третій в світі ядерний потенціал і взагалі не думали, що в обмін на це не просто е, отримаємо через кілька е, років е, геноцид проти України. Тому є такі люди, з ними треба працювати, але найголовніше, треба продовжувати роботу із суспільствами, тому що всі політики орієнтуються на запити людей. І навіть якщо ми згадаємо п'ятсот тисяч проти, людей, які вийшли на протести в Берліні, то це почало змінювати позицію Німеччини. Так само, як і постійні адвокаційні візити, вимоги, акції. От важливо розповідати історії, як Тайра Юлія Паєвська після трьох місяців полону в Хелсінкі комісії в Вашингтоні, в Конгресі США розповідала про пекло з вимогою визнати російську агресію геноцидом проти українців, з вимогою визнати Росію державою-спонсором тероризму. І коли конгресмени розпитували, яке ставлення до неї як до цивільної було, чому, як взагалі росіяни там мислять, інші додаткові питання, то, ви знаєте, отримати такі свідчення – це теж надзвичайно важливо для того, щоб е, продовжувати боротися за те, щоб у Заходу була не просто стратегія «ми будемо з вами стільки, скільки вам це потрібно», а ми кажемо «ні». Ми хочемо, щоб ви казали, ми будемо з вами до спільної перемоги, і ми її пришвидшимо разом з вами, і будемо давати вам зброї стільки, щоб ви е, такими, знаєте, як то кажуть, квантовими стрибками вертали свої території, а не коли ми отримаємо дозовану е, зброю і фактично е, в контрнаступ е, спочатку пішли із там мінімальним забезпеченням, жертвуючи життями наших воїнів. Але всі на Заході дуже з такою ейфорією, ентузіазмом сприйняли успіхи українських е, Збройних сил, е, велика вдячність і генералу Залужному, всім. Але ми їм кажемо, друзі, а ви уявіть, якби ми хаймарси е, із атакамсами, які ви зараз ще вагаєтесь давати, ми отримали в березні.
Власне, я ще хотів запитати, цей, цей форум, який відбудеться в Варшаві, він е, має такий заголовок «Народ України, лицарі свободи». І е, я в цій всій риториці, навіть від Ілона Маска та вчорашнього його опитування нашумілого, яке коментують всі, навіть наш президент Зеленський, а, нам дуже, нам, мені, мені мало, наприклад, як громадянину України, е, почути, що ми з вами. Мені хотілося б, щоб почути одного разу, що ви, е, ви з нами.
Ну, власне, ви правильно сказали, сьогодні буде нагородження е, народу України і отримає нагороду перша леді. Ось, але ми тут запросили і дружин наших е, військовополонених, і представників мерів міст, які будуть говорити про е, е, пошкоджені е, будинки, про важливість е, відновлення. Тут також і знову будуть ті люди, які пройшли полон, як е, Тайра, реформатори, які займаються зброєю, тому що зараз всі українські представники громадянського суспільства, головний фокус – це дайте більше зброї, щоб Україна швидше перемогла.
Абсолютно. Для нас також, ну, важливо, мені здається, перестати бути оцим фронтиром. От недавно була про це дискусія, просто перестати бути... Та, дуже, дуже круто бути таким е, народом якоїсь стіни, яке стримує якісь, якихось зомбі з е, півночі, використовуючи якісь образи там з Game of Thrones та серіалу, але е, ж набагато краще бути частиною, ну, умовного цього Вестероса, тобто західної цивілізації. Про це йдеться, мені здається. Те, чого немає в Маска, в цій розуміння, що ми маємо бути в НАТО і Європейській Унії.
Ну, прямо Власне, буде окрема дискусія, особливо після подання заявки на членство в НАТО щодо перспектив України, будуть питання обговорення європейської інтеграції після статусу кандидата. Тобто будуть, я б сказала, навіть десятки таких окремих круглих столів, обговорень, де будуть в основному люди, ну, як скажімо, які роками займаються євроатлантичними процесами, будуть е, обговорення на енергетичну тему, зокрема представники і польського міністерства енергетики, литовського.
Ми...
Тобто всі ключові питання, які стосуються безпеки, енергетика, оборонний сектор, питання відновлення, воно на порядку денному, але зараз ключове – як пришвидшити перемогу.
Це зброя. Так, розуміємо. Дякуємо, Ганно.
Дякуємо.
А Ганна Гопко, народна депутатка України восьмого скликання, яка була головою Комітету Верховної Ради закордонних справ, яка продовжує займатися закордонними справами і інтересами України на міжнародній арені.